Та й що, знову всім привіт. Маємо такий, такий кусочок. Неудачний, звісно, цей год. Ну що зробиш? Прийшлося зробити пар, передіскували кукурузу два рази і посіяли пшеничку. І така у нас пшениця. Фокусирується картинка. Така пшеничка, такі рядочки починають появлятися. Через все. Жалко, що з кукурузкою не вийшло, ну що поділаєш. Маємо те, що маємо. Такі ділішки. Ну, буде пшениця. Другого виходу нема. І не буде, на жаль. Так що підписуємося, ставимо лайки. Далі буде. Далі буде. Далі буде у нас соя. Соя. Будемо ще щось шевелить, колотить, щоб постаратися її убрати, то що позавчора промигичив. Дощик такий на вечір непоганий, вона одійшла капець, бляха-муха як. А сьогодні сонечко таке жарке, хороше, бляха-муха. Градусів двадцять два, має двадцять п'ять. О, то має сьогодні на вечір щось можна буде вчудити. Там тих три з половиною гектара. Значить, не так багато, але всі кинулися, всі комбайни гудуть, все скрізь шевелиться. Хто сіється, хто дискує, зерно возять, ціни немає. Все, все посунулося донизу, як обично. Зараз все заїдуть в кукурузу і буде жопа. Буде вона зимувати. Це сто відсотків. То що сипать нема, де брати не беруть толком. Ціна буде за даром, плюс влага, страшний процент і ціна. Та й такі ділішки. Так що всім удачі, всім пока, до зв'язку.